Я не двічі не Я вибачаюся, окуляри. Цієї людини назавжди залишилось на карті України. Але звідки пішло це ім'я, точно не знає ніхто. Існують версії про його зв'язок зі словами князь, жезл, батько, вождь, цар. Інші вважають, що загальновідоме ім'я цього чоловіка не справжнє, а насправді його звали Аттіла. Про яку людину і географічну назву йдеться?
Час.
Час.
Київ. Київ.
Лазня. Що він відстоював цим висловом?
Час.
Час.
На превеликий жаль, команда Лозу дозволити інших представників.
Повторіть питання. А не знімай, не протестує.
Давид Гільберт якось сказав, тихіше, що університетський сенат, аналог сучасної вченої ради, це не лазня. Що він відстоював цим висловом? Час.
Дві команди одночасно. Чи, чи я не інші дві команди одночасно?
Ти серйозно знімаєш?
Йому ближче.
Начальника попросив.
Начальник.
Кажіть, стоп, якщо неправильно, то виходіть на мову питати.
Ні, ну чого?
Ні, або ще інші можуть.
Та то час вже й вийшов.
Знаєш відповіді? Відповіді знаєш?
Так, інші, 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 інші команди, інші команди, ви можете відповідати. Я маю на увазі ви.
Він з'явився на світ під час важкої кризи і змушений був рано піти з рідної домівки. Щоб вижити, йому доводилося давати концерти. Однак останній виявився для нього фатальним. Назвіть його і його вбивцю. Час.
Вроді навіть на цій сцені. А ну, стоп, дві команди одночасно. Ігор і Катя. Ігор і Катя.
Відповідь правильна.
Ні. Скажіть, будь ласка, правильну відповідь, вони були правильні.
Колобок і лисиця. Рідкі страви, як правило, раз на день, інші з різною періодичністю. А якою їжею повинні забезпечувати деяких людей, в основному дітей, згідно з чинним законодавством, один раз на місяць? Неправильна відповідь.
Час вийшов.
Дівчата, не так. Час вийшов, версій нема, так? Прошу, ваша відповідь.
Це є аліменти в переводі з латині їжа. Вона буває перша, друга, вічна, а недавно в Києві відбулася сорок друга. Час.
Що це?
Який?
Прем'єра.
Прошу?
Прем'єра.
Ні.
Це як версія. Не доводьте собі подібне. Час вийшов.
Час вийшов.
Вони що спіли?
Є. Ну, у нас версія тяжко пояснити, але є версія любов.
Е, ні, ну тут питання наполовину вірне, але питання, е, питання, е, це є молодість.
Це вам рішати.
Вона буває перша, друга, вічна. сорок друга – це кінофестиваль молодість, який прийшов сорок другий в Київ. Вона сказала кінофестиваль, я сказала, що це є молодість.
Ні-ні, нічого не відповідає.
Питання було, що це, я не знаю.
То Тарас М'яков.
Її довжина біля ста п'ятдесяти метрів, ширина біля десяти. В кінці лютого, на початку березня її доставляють на двох вантажівках, на протязі двох днів з'єднуються із частин і вирівнюються. Із яким іменем пов'язано її застосування?
Ялинку.
Час.
Час.
Ялинка.
З яким іменем пов'язано її застосування? Час.
Ялинка чи що? Я щось прослухав.
А то миль чи метрів?
Відповідь є.
А що?
Але понятно. Е, хресна дорога.
Ні.
А то миль чи метрів?
Прошу.
Миль чи метрів?
Метрів.
Час? Нема версії.
О- Оскар. Червона доріжка.
Була знана своїми провокуючими відповідями на пікантні запитання на зразок. У чому ви лягаєте спати? Відповідь. У Шанель номер п'ять. Чи правда, що ви без жодного звуку згодились позувати оголеною? Відповідь. Ні, у мене був увімкнений приймач. Закінчіть одним словом іншу фразу Мерлін. Я ніколи не засмагаю, мені подобається бути суцільною. Час. Правильно.
У них була і піднята рука, і правильне слово. Сказано білявкою.
А до слова час чи після?
От Мерлін Монро, як ми, ми собі, напевно, ми, чоловіки, більш. Наступне питання звучить так. Декілька років тому донецький «Шахтар» переграв Барселону. На її полі, та ще й першим відкрив рахунок. Оскільки ця гра не мала абсолютно ніякого турнірного значення, Барса грала, по суті, резервним складом. Але на полі було ще дещо резервне, що дало привід деяким інтернет-виданням зробити заголовком статей про цей матч фразу з чотирьох слів притаманному іншому виду спорту. Запишіть цю або відтворіть цю фразу. Час. Чотири слова. Тісно зв'язано слово резервним. Щось там було ще. Е, попрошу вас. У бій ідуть резервісти. Хороша версія, але неправильно. Там була ще одна підсказка, ну, правда, я не маю права підказувати. Час вийшов, особливо тоді, коли вже одна команда сказала. І так, ось є версія, шановне панство. Версії нема. Е, зараз покажемо. Ви можете подивитися. Білі починають і виграють. Шахтар вийшов на поле в резервній білій формі. Оце вид спорту шахмати. Ну і там ще була підсказка, що не першим відкрили рахунок. Там має бути слово із шести літер. Вам треба сказати, які шість, перепрошую, букв має бути замість слова пропуск. Чуть-чуть підніми, чуть-чуть час. Чуть-чуть підніми. Отак. Забагато. Отак. Шість букв замість слова пропуск. Прошу сказати. Ті самі, до речі. Добре всі бачите? Ану. Дюжина. Дюжина. Ні.
Дівчата, ви взагалі як рибки. Час вийшов, дівчата. Задайте, будь ласка, Євробачення у якомусь році, це вже відповідаю, ви вже не маєте права е- говорити. Sieben, sieben, ein, lulu. Sieben, sieben, ein, zwei. Sieben, sieben, ein, lulu, ein, zwei, drei. І тільки тоді, коли вам відкриють, ви можете подивитися на неї, звичайно, і в підписі під нею зафарбовані два слова. Вам треба їх відтворити максимально точно. Тільки по моїй команді дівчата відкриють. Я вже уявіть собі, що слово час сказав, значить, але все одно вам треба підняти руку і сказати, які два слова зафарбовані на цій вітальній листівці. Ви не зрозуміли? Давай. Так, він підняв перший. Все правильно. Happy birthday to you, все правильно, і команда Z зробила бал. В монеті, викарбованій Нацбанком України на честь відомої людини, зображено, власне, цю людину та її твори. Родичів цієї людини дуже дратує, коли в її прізвище з десяти букв додають зайву одинадцяту. Родичі стверджують, що її прізвище походить від слова, що означає перший, і що ніхто в їхньому, ніхто з їхнього роду не був де саме час. Сказати, де не був ніхто з їхнього роду. Гра однієї букви в прізвищі. Вам зараз покажуть цю монету, до речі. Ну хто як не Ігор?
Скажем так, ну от не пам'ятаю, що за питання.
Як варіант.
Де він не був, питання стоїть, так?
Не пита... де, де ніхто з їхнього роду не був, так.
В Росії.
Неправильно. Як там з часом, дівчатка? Час, до речі, вийшов, є варіанти? Варіантів нема. Прошу відкрити. Марія При... Примаченко. І ніхто з їхнього роду, за думкою родичів, не був в приймах. А мова йшла за Марію Примаченко. Ваші оплески, якщо вам сподобалось. Все, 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 все.
То ще три питання. Так. Е, увага, слухайте питання. Серед горба осел. З одного боку горба вогонь горить, з другого ліс густий, а з третього глибоке озеро. Лісом піти, осел роги поламає, через вогонь згорить, через озеро плавати не вміє. Куди ослові пройти? Час. Три команди чи чотири. Віка, ти підняв руку, чи ти просто... Так, три команди підходять мені на вушко кажуть. Так, правильно в них. Не правильно, Славік. Е, Славік, почекай, чуть-чуть. Так, ти що сказав? Правильно, всі три команди. Звичайно, що вони були дуже уважні, можете показати Хризантам осла, і ви всі ви побачите, що в осла нема рогів, і він спокійно може йти куди? Лісом. Лісом. І так залишилося два питання, будьте готові. Хто бачив у фільмах чи десь у неті мости інків, то, напевно, будете зі мною згідні, що це, ну, ці мости не, як така, це не для слабонервних, тому що вони завжди були над е, високими чи глибокими ущелинами. І крім того, хиталися. І тим більше вони були зроблені з такого матеріалу, що страшно було по них йти. Так ось, висячі мости інків не для слабонервних. Проте іспанцям вони були під силу. Вони стали перешкодою для інших. І це стримувало іспанський наступ. А для кого ж вони стали перешкодою? Час. Три команди. Лоуса правильно. У них правильно, можна взяти вгору. Правильно для іспанських коней. Це було великою перешкодою, проте це не було перешкодою для трьох команд заробити по Кожен з вас, кожен з вас зараз не буде думати логічно, а буде просто відповідати, тому що це із варіанту що, де, коли. Тобто приймається тільки одна версія від кожного з вас. Але знову ж таки, тільки за піднятими руками. Після слова час.
Це командна чи це індивідуальна гра?
Індивідуальна гра, Степан, ти неуважний.
Ні, ні, я перепитав, просто уточнив.
Це дуже важливо, що ти уточнив, я ж казав, що комусь може в кишені перекочувати гроші. Але перш ніж... Так, готова? Подивіться, будь ласка, на екран, чи знаєте, чи пізнаєте ви цю людину, вона знаходиться далеко від нас.
Знаємо, знаємо.
Не пізнаєте? Син пізнав тьотю. Перепрошую, а племінник пізнав тьотю. Це Олександра Грицак, ну дівоче прізвище Грицак. Згадали? сімдесятого року народження, вона знаходиться зараз, Валера уточнив, у Польщі чи у Ванкувері в Канаді? Зараз у Польщі, але фотографія, наскільки зрозумів, на березі із одного озер, озер у Канаді. Одним словом, людина почула, що десь далеко за синіми морями, почула, що у нас в Отинії є брейн-ринг. А вона а, передає вам всім великий привіт, вона душою і інтелектом з вами. До речі, бізнес-леді така собі не слабонька, як я чув. І вона просто вам, своїм колишнім землякам,